Часто, коли ми проповідуємо людям, люди говорять: а ми не грішні, ми нікого не вбили, в тюрмі ми не сиділи, ми не крали, не насилували, не гвалтували, да, там нічого ми не робили, щоб ми були би грішними, так? І часто за все це говорять люди, які підтримують комунізм, так? Це старі люди, які там помішані були, в них ідеал комунізм, це був ідеал, вони поклонялися тим комунізму, нацизму, фашизму, все, що було, вони підтримували це. І так можна подумати, що людина, яка не вбивала, не гвалтувала, нічого не крала, то вона є безгрішною і вона попаде в рай. Але це, на жаль, не так, тому що всі ми люди є грішними. І коли Божа людина приходить до вас і говорить, вона з тобою спілкується або бачить твій гріх, і вона говорить, що ти є грішна, ти повинна визнати, прийняти Божу людину і визнати том, що ти грішний. І тоді ти будеш врятований. Але якщо віруюча людина не скаже про гріх, то всі гріхи, всі прокляття, вся пролита кров прийде до цього віруючого. Так, і тому Ісус говорить, якщо ти підтримуєш і на стороні Бога, тоді ти благословений, ти по правій стороні. А якщо ти змовчав і не сказав, так, то ти від сатани, ти йдеш по ліву сторону і ти попадеш в пекло. І дуже важливо розуміти, кого ти підтримуєш, чи ти на стороні Ісуса, нашого Бога, да? Чи ти на стороні темряви, це ти йдеш за сатаною. Дуже важливо зробити свій вибір. Тому як і Іван це Хреститель, так? Він також показував, де грішники, де грішать, де що роблять. Також він показував. І також і осуд був, да, який наш зараз гонять, так? І також і Ісус Христос також, Він прийшов до Пилата, так, і Пилат говорить: я маю владу над тобою. Йому Ісус говорить за гріхи, а той каже: я маю владу над тобою. На що Ісус йому відповів? Ти грішний, а ті, хто дав тобі цю владу, вони ще більш грішні, ніж ти. Так же само і було за апостола Павла, так? І також, коли він прийшов до Агриппа, да, правителя Кесарії, і зібралися дуже багато вельмож. І ті сказали: ну, скажи до святого апостола Павла, скажи свою думку. На що апостол Павло їм сказав: мене послав сюди Бог, Бог врятував мене від народу іудейського і від язичників, що Бог послав його туди, щоб показав він гріхи їхні, указав, що далі робити. І сказав, щоб вони відвернулися від темряви і увірували в Господа Ісуса, так? Відвернулися від того сатани. Коли ми будемо блаженні, ми будемо блаженними від Господа. Так, тому нам потрібно стати тією сіллю, тим світлом для всього народу, аби врятувати їх.